Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про біржу CoinW та розбираємо функціонал, який дозволяє заробляти. Плюс, забігаючи вперед, хочу зазначити, що біржа пропонує справді унікальну пропозицію, яка може бути дуже цікавою та водночас вигідною. Сподіваюсь, відеоролик буде інформативним. Заварюйте чай, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з невеличкого знайомства. Я відкрив CoinMarketCap задля того, щоб подивитися об'єми торгів, і бачимо, що за об'ємами біржа CoinW знаходиться на 21-й позиції. Не до кінця зрозуміло, на основі яких метрик базується даний рейтинг, але тим не менш, ми розуміємо, що доволі великий відкритий інтерес на біржі і, відповідно, серйозні об'єми торгів. Також, якщо ми говоримо про впізнаваність та загалом маркетинг, то бачимо, що в них понад 370 тисяч підписників в Twitter, що доволі серйозно. Якщо говорити в загальних рисах, то біржа в основному популярна в Азії та в країнах Сходу по типу Туреччини і так далі. Для нашого регіону це свого роду темна конячка, але сьогодні розберемо функціонал, плюс розповім про ексклюзивну пропозицію, яку представив менеджер біржі. Для когось вона може бути дуже цікавою та прибутковою. От ми, власне, і перейшли на сторінку біржі. Перше, що кидається в очі, це, звісно, українська локалізація. Дуже приємно, коли біржа додає українську мову, таким чином вона підтверджує лояльність саме до нашого ком'юніті, і, знову ж таки, це банально приємно. Варто відзначити, що біржа зараз сильно зацікавлена в тому, щоб вийти на український ринок, і, зокрема, через це вони звернулись до мене і попросили зробити ось такий відеоогляд, адже наше ком'юніті їм здалось найбільш цікавим в контексті України. Це, звісно, дуже приємно, і тут хочеться подякувати кожному підписнику ДохідUA, адже це все відбувається завдяки вам. Далі хочеться відзначити, що тут дуже зручний функціонал. Зараз, в актуальну епоху, це дуже важливо. Тепер потрібно боротися за лояльність користувача. Кожна біржа повинна бути user-friendly, але це не завжди так. Тому CoinW в цьому напрямку постійно розвивається і намагається зробити криптовалюту доступною. Варто розуміти, що в них доволі якісний мобільний додаток. Тут ми можемо його встановити, є він як і на iOS, так і на Android. Це, в принципі, зрозуміло. Рухаємось далі і переходимо до пропозиції, про яку я говорив. Як і на будь-якій біржі, тут реалізований формат P2P торгівлі. Тобто ми знаємо, що не можемо ми напряму поповнювати з картки на криптовалютну біржу, адже банально після початку повномасштабної війни регулятор це заборонив. І для того, щоб купувати чи продавати USDT, Потрібно використовувати посередників і, зокрема, P2P торгівлю. Впевнений, що більшість з вас знайомі з таким функціоналом і робили якісь ордери на тому ж таки Bybit чи Binance. Так от, біржа CoinW зараз хоче розширяти свою мережу мерчантів і, власне, шукає якісних мерчантів для торгівлі в Україні. Для того, щоб наглядно оцінити актуальну ситуацію, давайте оберемо валюту, яка цікавить насамперед нас, тобто це гривні. І знову ж таки тут бачимо, що є в нас Приватбанк, Монобанк, Ощадбанк і інші топові банки. Але знову ж таки проблема виникає в тому, що немає адекватних продавців. І це, звісно, зменшує бажання торгувати, адже ми не можемо купити USDT, і, звісно, ми їх можемо перекинути з інших бірж, і це, в принципі, робиться досить елементарно. Але біржа хоче працювати над вдосконаленням і, знову ж таки, покращувати свій сервіс. Саме через це вони шукають мерчантів. Якщо у вас є такий досвід, або ж ви знаєте користувачів, які працюють, зокрема, на тому ж таки Binance, то ви можете скинути їм цей відеоролик і, власне, вони можуть розглянути таку можливість. Біржа, в свою чергу, обіцяє хороші умови, вигідніші, ніж на інших біржах, адже вони розуміють, що їм потрібно запустити даний процес. Власне, тут є вкладка «Стати мерчантом», ви її можете натиснути та ознайомитись з усіма деталями. Від себе я ще поспілкуюсь з менеджером, можливо, він надасть якісь додаткові бонуси, плюс запитаю, чи можна залишити його контакт для прямої взаємодії. Що стосується надійності, то тут жодних питань бути не може. Прямо зараз біржа запустила величезну маркетингову кампанію, присвячену 8-й річниці. Власне, в рамках цієї кампанії передбачені різного роду нагороди, бонуси та, відповідно, якісь бенефіти для нових та старих користувачів. Бачимо, що також запустили масштабний торговий конкурс, ну це вже індивідуальна історія, але тим не менш. Бачимо, що біржа постійно розвивається, проводить різного роду івенти і, зокрема, хоче виходити на нові ринки. Також перед зйомкою відео я здійснив депозит та оформив вивід, все в порядку. Біржа працює без жодних нарікань, все працює як на усіх топових біржах, тому можете не хвилюватись. Дана біржа буде цікава насамперед для тих людей, які можуть стати мерчантами, але якщо ви розглядаєте новий інструмент для торгівлі та холду криптовалюти, то біржа CoinW Також може вам підійти. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, даний відеоролик допоможе комусь знайти додатковий заробіток чи, можливо, навіть основну роботу мерчантом. Вкотре хочу подякувати кожному, хто залишається частинкою ком'юніті ДохідUA, адже подібні відеоролики – це свого роду визнання сили нашої спільноти, і, звісно, це все можливо лише завдяки вам. Тому тисну руку кожному і прощаюсь лише до наступних відео.